А як вам про це повідомили? Вам хтось дзвонив чи ви десь прочитали?
Ну, в газеті було. Та й ми кожну п'ятницю, тепер кожну суботу субенця приходить. Та й сказали, що так і так, 20 годину. Бо то так, і АТО, і там ще якісь, і ті учасники бойових дій. Наприклад, я був на Кубі в 62-му році. Ну, а то в основному Чехословаччина, 68-й.
А сьогодні що, мали бути збори по чому? Які питання мали бути?
Та мав представник бути з Івано-Франківська, учасників бойових дій. Як він там, який він стосується, я навіть не знаю. Ну, коротше, представник з Франківська.
То мали тут відбуватися якісь питання розглядати?
Ну, там мали поговорити щось, дати членські взноси ми збираємо кожен місяць по 3 гривні. 30 гривень.
Ну, а зараз збори не відбулися?
Та щось то все.
А що сталося? Чому не відбулися збори?
Ну, я знаю, ті хлопці, я знаю, хто тут був, чи за то, чи що вони, то ті щось, ті на тих, ті на тих.
А то?
Коротше говоря,
Нас не впустили, ви скажіть, що нас просто не пускали на збори.
ну,
Вас не пустили чи взагалі нікого не пустили? Чи...
ні, ну, учасників АТО.
Тільки нас точно АТО не пустили. Хоча я сказав, що я учасник бойових дій Югославії, мене теж не пустили. Я показував посвідчення, що в мене посвідчення, я кажу, я учасник бойових дій Югославії, бо вони сказали, що мене атошників не пускають. Я кажу, добре, тоді я учасник бойових дій Югославії. Ви мене можете пустити? Ні, не можу пустити. Все, двері закрили.
А вони це хто?
Та й що то ще різниця, щось, така різниця, що ніби АТО мають пільги на проїзд тут всі, а учасники бойових дій, щоб відмінили.
Оцей чоловік там старший, я не знаю, він виходив.
Чи то місцева, ладно, яка різниця?
Це хто таке сказав?
Я, наприклад, там був, його не посилали туди, ну він мусив тут бути, бо тут ніби на свою, ну, а мене на Кубу за що посилали в 62-му. Так як мого тата на фінську війну,
А ви з Калуша?
я тут уже 52 роки, сам з Вінниці.
Сталося так, що на протязі двох-трьох останніх днів до нас в спілку заходять і телефонують безпосередньо мені, що нібито проводимо ми якісь загальні збори, що учасники бойових дій міста і району проводять всіх без виключення учасників бойових дій збори загальні. І явка обов'язкова. Ну, я наскільки знаю, що серед наших хлопців такого навіть в помині ніякої такої розмови не було. У нас було місяць назад чи півтора місяця назад загальні збори. І зараз у нас життя далі йде своїм чередом, є свої проблеми. І ми просто сьогодні вирішили підійти, подивитися, хто це збирається взагалі.
І так побачили, що це, по-перше, зустріч була з кандидатом у народні депутати, але діло в тому, що цей керівник цієї організації дуже себе негарно повів. Він учасників бойових дій, які воюють зараз на сході України, вигнав як тих псів. Сказав, що ви п'яні, неадекватні, йдіть геть звідси. Ми кажемо, почекайте, ви коли пишете оголошення в газеті, ви пишіть конкретно, хто має прийти, чого має прийти. Писалося чітко, у всіх без виключення учасників бойових дій і явка обов'язкова. І таке поводження, потім це просто некоректно і негарно взагалі по людських якостях. Вияснилось, що це є учасники бойових дій, коли був по війні по Чехії. Ну, і ми так після того всього так, зібралися з цими старшими людьми і пояснили, що вийшло таке непорозуміння, вибачилися в них, вони в нас вибачилися, але крім їхнього керівника, їхній керівник дуже якийсь ярий. У нас спілка офіційно нікого взагалі не підтримує. Ми підтримуємо кожен індивідуально, от, по клику, по зову душі, от, чи одного, чи другого кандидата.